Які зручності можуть бути в перевізника? Чи є в нього мангал, чи є в нього кавомашина, чи є там диванчик з масажем? Зараз запитаємо. От зараз які передові такі технології, що ти використовуєш, щоб пасажирам було зручно?
М, Холодильник, холодна водичка є завжди в машині, пледи, комфортні, якісні сидіння. Є комфорт клас, є так само автомобілі комфорт плюс класу, там е, можна сидіти поодинці, не з іншими людьми. А на рахунок масажу в сидіннях або ще чогось, на жаль, вага буса не дозволяє, щоб стільки всього стояло в автомобілі.
Ну, на- наші люди просто хочуть, щоб було все зразу, але вони не факт, що тим будуть користуватися.
Ну і не факт, що будуть платити, розумієш? Чим більше є, тим чим більше є в, то, в тій машині, тим більше, біль- більше воно все коштує. Відповідно, це все треба відпрацьовувати, відповідно, і ціна поїздки інша.
Зрозуміло. Кому потрібно поїхати з України до Німеччини, до Нідерландів, Бельгії і так само навпаки, з адреси на адресу, під відео залишаю е, посилання. Переходьте.